Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про Futur I, відповідно, перший майбутній час, який використовується для вираження дій, які відбудуться в майбутньому. Він відповідає нашому українському «буду робити» або «зроблю щось». Приклади. Ich werde morgen arbeiten. Я буду працювати завтра. Wir werden bald nach Berlin fahren. Ми скоро поїдемо до Берліна. Er wird nächste Woche Geburtstag haben. У нього буде день народження наступного тижня. Відповідно, формула, як утворюється Futur I. Відповідно, дієслово werden плюс інфінітив основного дієслова. Відповідно, werden відмінюється за особами, інфінітив основного дієслова завжди стоїть у кінці речення. Розглянемо це на кількох прикладах. Отже, Ich werde Deutsch lernen. Я буду вчити німецьку. Du wirst morgen lernen. Ти будеш вчитися завтра. Er wird viel lernen. Він буде багато вчитися. Wir werden zusammen lernen. Ми будемо вчитися разом. Ihr werdet das verstehen. Ви зрозумієте це. Sie werden Deutsch lernen. Вони будуть вчити німецьку, або ви, ввічлива форма, будете вчити німецьку. Відповідно, вживання Futur I для висловлення майбутніх дій. Приклади. Morgen werde ich ins Kino gehen. Завтра я піду в кіно. Wir werden nächste Woche verreisen. Ми поїдемо у відпустку наступного тижня. Також для припущень про майбутнє використовується Futur I, тобто коли ми робимо певні передбачення або висловлюємо певні здогади. Приклади. Es wird bald regnen. Скоро, мабуть, піде дощ. Er wird müde sein. Він, мабуть, втомився. Die Kinder werden sicher Spaß haben. Діти, певно, отримають задоволення. Також для вказівок на наміри або плани використовується Futur I. Приклади. Ich werde mehr Sport treiben. Я збираюся більше займатися спортом. Wir werden das Problem lösen. Ми вирішимо цю проблему. І ще кілька моментів, на які варто звернути увагу, ще раз наголосимо на цьому. Отже, інфінітив дієслова, основного дієслова, завжди стоїть в кінці речення. Приклад. Ich werde heute Abend ein Buch lesen. Я буду читати книгу сьогодні ввечері. Тут зверніть увагу, дієслово lesen в інфінітиві йде в кінці, відповідно. Модальні дієслова у Futur I також можуть використовуватися. Якщо модальне дієслово використовується в комбінації з іншим дієсловом, відповідно, воно йде після цього дієслова. Якщо воно грає роль основного, то йде просто в кінці в інфінітиві. Тобто в будь-якому разі воно буде йти в кінці в інфінітиві речення. Ich werde das machen können. Я зможу це зробити. Тут у нас основне дієслово machen – робити, відповідно, але потрібно, по суті, нам передати, що ми можемо щось зробити, маємо змогу це зробити в майбутньому. Для цього ми використовуємо додаткове дієслово können, Відповідно, і воно йде у нас після дієслова machen також в інфінітиві. Ich werde das machen können. Я зможу це зробити. В наступному прикладі дієслово dürfen у нас грає роль основного. Du wirst das dürfen. Тобі буде дозволено це. Відповідно, у нас дієслово dürfen йде в кінці речення в інфінітиві. Ну і пам'ятаємо також, що відповідно Futur 1 може відповідно замінюватися на Präsens, тобто теперішній час може використовуватися для висловлення відповідно недалеких якихось планів або намірів зробити щось у недалекому майбутньому. Відповідно, тому Präsens може використовуватися для того, щоб замінити Futur 1, і дуже часто на початкових рівнях Futur 1 не розглядають і саме використовують Präsens для цього. Тобто можна просто сказати Morgen gehe ich ins Kino. Завтра я піду в кіно. Тут якраз Präsens вже означає майбутню дію, і це теж граматично можливий варіант, який часто використовують відповідно для саме висловлення намірів або дій у недалекому майбутньому. На цьому це відео добігає кінця. Я сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу.